Учора проти ночі у Кривому Розі пролунав вибух. Росіяни поцілили у готель і наразі досі там тривають, наскільки ми розуміємо, пошуково-рятувальні роботи. Я думаю, що всі ми бачили світлини чи відео, оприлюднені, наприклад, рятувальниками, як понівечена ця абсолютно цивільна будівля, що від неї залишилося, там, ну, це жахливі просто кадри, знаємо, на цю годину відомо було про двох загиблих, кілька постраждалих людей. Що зараз відбувається на місці чергового терористичного удару російських окупантів, будемо дізнаватися у голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Він з нами вже зараз на зв'язку. Пане Олександре, вітаю в ефірі Громадського радіо.
Да, вітаю.
В першу чергу маю спитати про кількість жертв, чи, не дай Бог, вона не збільшилася, і про постраждалих.
Аварійна рятувальна операція ще не завершена.
Угу.
Ще йде розбір завалів. Тому на зараз ми можемо казати, що 2 людини загинуло, 5 людей постраждало, 2 з них знаходяться в лікарні, двоє там чоловік і жінка. При цьому можу сказати, що жінку рятівники відкопали о 5 ранку через 5 годин після вибуху. І наші лікарі змогли її реанімувати, вона вже в досвіді, вона вже розмовляє, хоча й в реанімації. Але ще йде розбір завалів і є двоє людей, зниклих безвісті, яких ми бачимо по книгах реєстрації, але які не виходять на зв'язок. Тому остаточно можна буде сказати, коли буде завершена рятувальна операція.
Ну, от сьогодні зранку я вже згадувала, ми бачили і відео від Держслужби із надзвичайних ситуацій, світлини, як вони говорять, що працювали на той момент, працювали вручну, працювали з собаками, там кінологічна служба також працює, бачили, як собаки, ну, подавали знаки, ймовірно, там хтось перебуває. Так, чи зараз в такому ж, так само йдуть роботи, чи вже можна задіювати техніку, щоб це відбувалося швидше?
Ось техніка задіяна. Техніка задіяна, коли піднімаються великі балки. А коли балки підняті і там цегла, то цегла вже розбирається вручну. А собаки, безумовно, задіяні. 4 собаки працюють постійно.
Угу. А чи відомо вже, чим росіяни нанесли цей удар?
Балістика.
Угу.
Балістика з великою вирогідністю Іскандерем.
Я не можу вас, пане Олександре, не запитати. Я сьогодні з іншої причини відкрила російські інформагенції. Треба було мені зазирнути туди за поребрик. І я побачила новину, дичину просто, я не знаю, от мене від люті просто руки затрусилися. Вони розповідають про якусь групу іноземних інструкторів, які нібито ховалися в цьому готелі.
Ну, можу сказати офіційно, жодних іноземців взагалі там не було. Всі громадяни України і всі цивільні. Тобто, ну, не лише іноземців, військових не було. Всі цивільні.
Я нагадую, друзі, голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул зараз з нами на зв'язку. І от саме місце удару, я, ну, в принципі, трохи орієнтуюся в Кривому Розі. Це, ну, от кореспондентка місцева в нас була сьогодні в ефірі, вона каже, це своєрідне, ну, серце Кривого Рогу, особливо транспортне.
Ну, це центр міста, до міськвиконкому там 200 метрів, до головної транспортної артерії 95-го кварталу теж метрів 200. Да, це центр, це самий центр.
Ну, тобто всі, хто хоч трошки знає Кривий Ріг, знає це кільце, де розташований цей готель.
Да, безумовно.
А що в місті з електрикою? От, наскільки я розумію, удар він попсував ще й рух електротранспорту, а тролейбуси знов-таки, вони ж вкрай важливі для Кривого Рогу.
Рух електротранспорту ми відновили до 5-ї ранку. Да, були зруйновані тролеї, але відразу ще біля 12-ї виїхали аварійні бригади, і о 5-й ранку тролейбуси вже працювали.
Угу. А от зараз в низці міст екстрені відключення електрики, ДТЕК повідомляв. Кривого Рогу це не торкнулося, я сподіваюся?
Ну, так же само, як в інших містах. Безумовно, торкнулося. Ну, не так, як вчора, тому що вчора були аварійні відключення, було важче. Але зараз там 2, 3, 4 черги аварійних відключень постійно в місті йдуть.
Ну,
Але це вже черги, і це вже зрозуміло, коли вони будуть.
угу. Тобто за графіка, саме вони все ж таки за графіками, вони планові. Ага.
Сьогодні за графіком. Вчора аварійні були.
Угу. Пане Олександре, дуже дякую вам за інформацію і гарного дня. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул зараз був з нами на зв'язку. Друзі, наш ефір триває, ми продовжуємо слідкувати.